Замість форми – спортивний одяг і велосипед. Близько сотні рятувальників, правоохоронців, прикордонників і любителів двоколісних сьогодні вийшли на благодійний велопробіг у Хмельницькому.
Ми кожен день тренуємося і підтримуємо себе в фізичній формі, тому багато наших працівників мають власні велосипеди і також катаються на них і навіть на роботу приїжджають на велосипедах. Прийшли на цей захід для того, щоб підтримати Збройні Сили України і перевірити свої сили і разом до перемоги.
Ми завітали зі своїми побратимами, тобто товаришами по службі. Запросили, ми не проти приєднатися до благодійного марафону.
Благодійні велопробіги нині влаштували у багатьох містах України. У Хмельницькому марафон стартував від пожежно-рятувальної частини на вулиці Героїв Чорнобиля.
Ми тільки дали анонс, і ви бачите, позаду мене більше 90 чоловік зареєструвалося. Це свідчить про те, що люди мають бажання допомогти Збройним силам України. Немає визначеної там якоїсь категорії, суми, хто скільки може, то стільки приносить. Є на місці директор благодійного фонду.
Останні хвилини приготування до старту. Попереду 25 кілометрів вулицями Хмельницького.
Коли ми боремося за незалежність, за суверенітет і на території нашої України проходять бойові дії, важливим є те, що ми сьогодні пам'ятаємо всіх наших колег, побратимів, які знаходяться на лінії вогню, і допомагаємо їм і морально, і матеріально. Я сьогодні вам всім бажаю легкого старту і гарного фінішу.
Попри дощ, фінішували учасники благодійного веломарафону за 2 години. Кожному вручили пам'ятну відзнаку. Понад 70 тисяч гривень, зібраних під час заїзду, передали благодійній організації «Захисти Хмельниччину». Ірина Аріон, новини міста.